Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович, і це рубрика «Треба знати», де ми просто і коротко говоримо про складні політичні явища, поняття і процеси. Сьогодні темою нашого випуску буде популізм. Дуже поширене явище, яке охопило переважну більшість країн, в тому числі і тих, які відносяться до еталону демократії. Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку, репост і спонсорство. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube, тож не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, популізм виник ще в 19 столітті, коли в Сполучених Штатах існувала така популістична або в перекладі народна, по суті, партія, і кандидати від цієї партії навіть претендували на певну конкуренцію з класичними кандидатами від Демократичної республіканської партії, але в них не вийшло зайняти місце такої третьої потужної політичної сили, і він поступово зійшов з арени. Звісно, в 20 столітті в різних країнах якісь популістичні рухи виникали, але, як це не дивно, вони не були настільки популярні. Чому? Тому що тоді відбувалося змагання між соціалізмом, комунізмом, власне, там, капіталізмом, ліберальною, консервативною ідеологією. Популістам дуже часто не вистачало місця в цих процесах, вони були десь на узбіччі. А от в 21 столітті ми зіткнулися з сильним вибухом популізму, який охопив значну частину розвинутих країн і навіть поширений в тих країнах, які, здавалося б, мають давні традиції демократії і повинні мати певний імунітет від популізму. Але не так сталося, як гадалося. Взагалі, оцей великий вибух припадає на 2014-2016 роки, коли в силу різних причин внутрішнього, там, зовнішнього характеру в світі відбулася суттєва така радикалізація суспільно-політичного життя, і ми побачили спочатку тріумф популізму на виборах до Європарламенту в 2014 році, потім європейську міграційну кризу 2015 року, Брекзит 2016 року, коли Британія вийшла зі складу Європейського Союзу, і це була чисто популістична історія. І врешті-решт в 2016 році вперше на виборах переміг Дональд Трамп. Після цього популізм почав поширюватися ще швидше, так би мовити, і незважаючи на те, що дехто з політологів говорить про те, що це явище поступово втрачає свої позиції, коли ми дивимося на різні країни, в тому числі на європейські країни, ми бачимо, що це не так. Насправді популістів достатньо багато, вони рвуться до влади і дуже часто їм вдається перемагати. Звичайно, вдається перемагати через те, що вони дуже добре маскуються під різні інші політичні сили, ну і вдається перемагати через те, що навіть саме поняття популізм є дуже розмитим. Ви можете знайти безкінечну кількість визначень цього терміну, всі вони будуть різні, іноді навіть діаметрально протилежні.
І от така складність з класифікацією, вона дає можливість багатьом політикам, які є махровими класичними популістами, кричати, що вони ні, насправді не популісти. Але тим не менше спробуємо визначити, що це за поняття і що ми маємо на увазі під популізмом. Якщо ми візьмемо максимально спрощений підхід, то ми можемо виділити основу цього явища, яке представляє собою такий своєрідний спосіб сприйняття політичної дійсності, який передбачає, знаєте, таку внутрішню однорідність і морально-етичну чистоту народу, який протиставляється корумпованим і морально деградуючим елітам. Тобто популісти кажуть, що ми за народ, ми представники народу, і ми протистоїмо якимось там елітам, якимось іншим групам, які, власне, народом не є. Крім того, всі політики-популісти або якісь популістичні рухи, вони, по-перше, стверджують, що народ представляють виключно вони, лише вони. Тобто ми є народом, от як каже Трамп, типу, я єдиний політик, який представляє американців, всі інші американців не представляють. По-друге, популісти вважають будь-яку опозицію нелегітимною, і якщо ти проти популістів, ти автоматично проти народу. Тобто вони відразу вішають ярлики, як, наприклад, це робив в 19-му році не тільки нинішній президент України, коли казав, що є ми і є вони, тобто він сепарував, ділив таким чином суспільство, роз'єднував суспільство і казав, що є якісь справжні, умовно кажучи, там представники українського народу і є несправжні представники. Ну і по-третє, популісти, вони завжди тяжіють до корупції, до кумівства, до непотизму, про які ми говорили в минулому випуску. І, власне, вони тяжіють до такого ще масового клієнтелізму, тобто коли вони розставляють своїх якихось клієнтів і створюють такі дуже-дуже замкнуті системи. Ну і, звісно, по-четверте, популісти завжди перманентно атакують громадянське суспільство і демократичні медіа. Дехто взагалі каже, що ми створимо свої медіа, як це робить, наприклад, Трамп, або, як казали представники «Слуги народу» в 19-му році, нам медіа для спілкування з суспільством не потрібні. Ми будемо спілкуватися з людьми напряму. Що з цього вийшло, ми дуже добре бачимо зараз. Ще один дуже важливий момент. Як правило, популізм надзвичайно привабливий для тих, хто відчуває себе соціально ізольованим, не має відчуття там економічної безпеки, схильний до авторитаризму і так далі. І от на фоні всього цього ми можемо сьогодні популістами називати представників будь-яких партій, правих, лівих, центристських. Тут все залежить від контексту, да, політичної діяльності і особливо, медійного поля кожної конкретно взятої країни. Ну, більше того, навіть іноді доходить до такого цікавого феномену, коли популізм розглядають не тільки як ворога, власне, демократії. Багато хто каже, що це друг демократії. Чому? Тому що він дозволяє виявити, виправити недоліки демократичної системи. Тобто це не тільки ідеологія, це певною мірою і засіб здобуття влади, механізм здобуття влади. І от дехто вважає, що іноді популісти говорять правильні речі, вони вказують на якісь прорахунки, провали демократичної системи. Проблема тільки в тому, що, як правило, вони ці прорахунки і провали абсолютно не намагаються якось вирішити. Вони їми користуються, щоб прийти до влади, а потім самі починають їх дуже активно використовувати. Це, як знаєте, в відомому політичному анекдоті, що якщо ти не можеш побороти корупцію, то тобі треба просто її очолити. Тобто популісти, дійсно, вони не виступають проти представницького правління, проти представницької демократії як такої. Для них вона навпаки є вигідною. Чому? Тому що вона дає їм можливість прийти до влади. Вони фактично користуються всіма перевагами демократії. От як, наприклад, альтернатива для Німеччини – це така право радикальна популістична якраз сила, яка прийшла до влади, користуючись всіма перевагами демократії, які є в країні. При цьому вона хоче авторитаризму, вона хоче повернення до дуже негативних практик, але демократія дала можливість цим популістам стати, власне, активними політичними діячами. Так от, чому популісти не виступають спочатку проти демократії як такої? Тому що вони вважають, що доки народ обирає популістів, значить, відповідно, правильний народ робить правильний вибір, обирає правильних представників, і система, відповідно, є демократичною. Але як тільки народ перестає обирати цих популістів, то система автоматично стає елітарною, антинародною, ну і такою, проти якої, власне, популісти виступають. Дуже добре це видно на прикладі, скажімо, Угорщини, де Орбан, класичний махровий популіст, багато років перебуває при владі, і от зараз, відчуваючи, що в наступному році він, власне, може цю владу втратити, він починає заявляти про те, що там опозиціонери, вони не з народом, вони хочуть зламати демократичну угорську систему. Він, до речі, навіть назву придумав для Угорщини – неліберальна демократія. Це дуже дивна така, взагалі, дуже дивне таке формулювання, але тим не менше він його активно вживає. І це стосується багатьох інших політиків. Вони фактично, ті, хто є популістами, ділять завжди суспільство на ми та вони. Ми – це ті, хто зараз при владі, хто, власне, на хвилі цього популізму здобув собі якусь перемогу на виборах, вони все ці ті, хто виступає проти. І ми таку сепарацію бачимо в усіх країнах, де популісти при владі перебувають. Якщо навіть так побіжно глянути на ключові країни, то, безумовно, при владі популісти є в Сполучених Штатах. Трамп – класичний приклад, він ніякий не консерватор, він класичний популіст. Це Угорщина, це Словаччина, це, ну, дехто казав про Італію, але з Італією все набагато складніше, тому що Мелоні і, власне, її політична сила, вона все ж таки правоконсервативна, і тому там в них популізму набагато менше, ніж у багатьох інших політичних партій, які функціонують на сьогоднішній день в Італії. Популістом, звісно, є значною мірою президент Туреччини Ердоган, популістом є прем'єр-міністр Індії Моді. Тобто, якщо ми так подивимося, то в багатьох країнах популістів вистачає.
Вони перебувають при владі, і, як правило, коли вони владою стають, вони абсолютно повністю забувають про свої обіцянки, які вони робили під час передвиборчої кампанії, починають діяти зовсім по-іншому. Врешті-решт, дуже гарним прикладом є в цьому контексті Україна. В нас до 2019 року найбільш відомим політиком-популістом, безумовно, була Юлія Тимошенко. Це класичний приклад, коли видумуються абсолютно якісь, ну, іноді абсурдні речі, виключно з метою якось привернути увагу народу, з метою роздати щось народу, тобто показати якусь турботу про народ. І ці історії про Юліну тисячу і багато інших подібних речей, або боротьбу, наприклад, там з атипічною пневмонією, коли там закуповували таміфлю, привозили, все це пафосно подавали під камери. Ну, це виглядало так, як зараз виглядає в багатьох країнах, де популісти вже багато років при владі, власне, перебувають. Але в 19-му році, звісно, Юлію Володимирівну дуже швидко відтіснили на другий план, тому що «Слуга народу» і значною мірою діючий президент, вони прийшли до влади, власне, як політики-популісти. Ми бачимо навіть під час повномасштабного вторгнення відверто популістичні кроки по типу національного кешбека, зимової підтримки і багатьох інших речей, які не мають логіки, про це говорять економісти, власне, з економічної точки зору, не сприяють там розвитку, підтримці, скажімо, економіки, але, ну, красиво виглядають в очах певних верств населення, тому що населення сприймає такі речі як таку турботу про себе, як те, що ці політики хочуть населення, власне, захистити, дати йому можливість якось нормально жити і розвиватися. Але це не відміняє того факту, що це відверто популістичні такі елементи. Ну і для українського популізму ще характерно постійне стрибання з ідеології в ідеологію. Як такої популізму ідеології немає. Ну, в Україні як мінімум. Звісно, є країни по типу тієї ж Угорщини, де вибудували навіть певну ідеологічну основу для популізму як такого, але в Україні все це відсутнє. Я нагадаю, що «Слуга народу» приходили як лібертаріанці, потім вони були лібералами, потім центристами, потім солідаристами, як колись, до речі, Юлія Тимошенко, це теж показовий момент, тому що вони крадуть один у одного. І станом на сьогодні, що знаходиться в основі ідеологічних, власне, імперативів цієї політичної сили, абсолютно не зрозуміло. Але всі рішення, які, власне, приймаються, це рішення, як правило, хаотичні, вони спрямовані на те, щоб просто зберегти, ну, якісь достатньо високі рейтинги, показати народу якусь там міфічну, скажімо, турботу і, ну, отримати якийсь дуже-дуже короткотерміновий результат. Популісти дуже рідко думають на якусь стратегічну перспективу, ну, тільки якщо вони повністю не утверджуються при владі. І навіть коли вони отримують всю повноту влади в країні, тут є прикладом якраз Україна, там та ж Угорщина, частково Словаччина, Індія, Туреччина, То, власне, в даному випадку популісти все одно живуть від акції до акції. Тобто в них, як правило, якісь далекі плани відсутні, або вони ці плани складають, але потім дуже швидко про них забувають. Я можу нагадати, скільки планів ми мали з 2019 року, і велике будівництво, яке перетворилося на крадівництво, і багато інших речей. Половина з них, як мінімум, вони просто були покладені в шухляду на другий день після того, як їх презентували. Тому що популісти не про роботу реальну, не про реальні реформи, які, як правило, мають негативний електоральний ефект і не сприяють підвищенню, там, не знаю, рівня популярності або навпаки падіння там рівня популярності власне цих популістів. Це історії про те, як зараз і тут привернути увагу і зробити все для того, щоб тебе хоча б найближчі пару тижнів чи місяців там любили. Да? А після того, як ефект закінчиться, ну, ми придумаємо якусь іншу фішку. Те, що це буде вбивати стратегічні перспективи України або країни в цілому, насправді популістів не сильно цікавить. В них головне завдання – здобути владу і потім якомога довше при цій владі утриматися. Ну і те, що це призводить потім до дуже негативних результатів, може гарно підтвердити досвід таких країн, як Сполучені Штати або, наприклад, Велика Британія. В Штатах Трамп другий раз прийшов до влади, і ті речі, які він робить зараз, вже відображаються не дуже позитивно на економічному добробуті більшості американських родин. А історія Великобританії показова в тому плані, що, провівши Брексіт, який організували якраз представники популістичних різних сил, британці потім про це дуже-дуже-дуже швидко, ну, пошкодували. Вони, в принципі, до сьогоднішнього дня шкодують за той вибір, і якби вони могли відмотати історію назад, вони, скоріш за все, проголосували би за збереження Об'єднаного Королівства в складі Європейського Союзу. Але, ну, повернути це вже фактично неможливо, і це та ціна, яку нації, яку народи платять, власне, за те, що вони цьому популізму слідують. На превеликий жаль, ми не можемо зараз з впевненістю констатувати, що популізм поступово сходить з політичної арени. Ні, це не так. Він має достатньо міцні позиції, і боюся, що в найближчий час багато країн будуть ще проходити це випробування популізмом. Но Україна, власне, з ним зіткнеться відразу після завершення війни. Коли це відбудеться, ми поки не знаємо, але ж рано чи пізно буде. І от після цього ми теж зіткнемося з спробою і нинішніх популістичних сил зберегти владу, скоріш за все, під одним дуже-дуже відомим гаслом, яке було колись в романах братів Стругацьких, да, що щастя усім одразу і щоб ніхто не пішов ображений. Під цим гаслом популісти дуже часто діють, і українські популісти тут не є винятком. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!